Розмова милосердного Бога з грішною душею. Зі щоденника святої Фаустини Ковальської. Не бійся, грішна душе, свого Спасителя. Я першим приходжу до тебе, бо знаю, що сама по собі ти не здатна піднятися до мене. Не втікай, дитино, від свого Отця, вияви бажання порозмовляти зі своїм Богом милосердя сам на сам. Він перший хоче сказати тобі слова пробачення і осипати тебе своїми ласками. О, яка дорога мені твоя душа! Я записав тебе на своїх руках, і відкрилася глибока рана у моєму серці. Господи, чую Твій голос, який кличе мене, щоб я повернулася зі злої дороги, але не маю ні відваги, ні сили. Я є Твоєю силою, я дам Тобі силу для боротьби. Господи, пізнаю Твою святість і боюся Тебе. Чому ж боїшся, дитино моя, Бога милосердя? Моя святість не заважає мені бути для Тебе милосердним. Я для Тебе заснував трон милосердя на землі. Цим троном є дарохранительниця. Із цього трону милосердя я прагну вступати до Твого серця. Дивися, я не оточив себе ні свитою, ні охороною. Маєш доступ до мене постійно. У будь-яку пору дня хочу розмовляти з тобою і прагну наділяти тебе ласками. Господи, боюся, чи пробачиш мені таку велику кількість гріхів. Тривожить мене моя нікчемність.
Моє милосердя більше, ніж нікчемність твоя і всього світу. Хто зміряв мою доброту? Для тебе я зійшов з неба на землю, для тебе дозволив прибити себе до хреста, для тебе дозволив пробити списом пресвяте своє серце і відкрив тобі джерело милосердя. Приходь і черпай ласки з того джерела своїм довір'ям. Приниженого серця ніколи не відкину. Твоя нікчемність потонула в глибині мого милосердя. Навіщо тобі сперечатися зі мною про твою нікчемність? Зроби мені приємність, віддай усі свої біди і усю нікчемність, а я наповню тебе скарбами ласк. Ти переміг, Господи, моє кам'яне серце своєю добротою. Оце з довір'ям і покорою наближаюся до трибуналу Твого милосердя. Відпусти мені гріхи сам рукою свого заступника. О Господи, відчуваю, як ласка і мир наповнили мою бідну душу. Відчуваю, що всю мене огорнуло Твоє милосердя. Господи, Ти пробачив мені більше, ніж я могла подумати. Твоя доброта перевищила усі мої прагнення. А тепер запрошую Тебе до свого серця, сповнена вдячності за стільки ласк. Я блукала, як марнотратна дитина, манівцями, а Ти не переставав бути для мене Отцем. Примножуй мені своє милосердя, бо бачиш, яка я слабка. Дитино, не говори більше про свою нікчемність, бо я вже про неї не пам'ятаю. Послухай, дитино моя, що я хочу тобі сказати. Притулися до моїх ран і черпай з джерела життя усе, чого лише твоє серце запрагне. Пий повними устами з джерела життя і не втомишся в дорозі.
Дивись у сяйво мого милосердя і не бійся ворогів свого спасіння. Прославляй моє милосердя.